Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Ви слухаєте відкриту студію на Прямий FM. В ефірі для вас працює Андрій Погорілий. Вітаю. Почнемо з теми, яка актуальна сьогодні і в найближчі декілька тижнів. Це спека, рекордна спека, яку ми спостерігаємо в Україні. Зокрема, як повідомляють співробітники Українського гідрометеорологічного центру, ця спека в Україні і триватиме принаймні один тиждень, і максимальна температура повітря становитиме 33-39 градусів на півдні, сході та більшості центральних областей. Як повідомила в своєму Фейсбуці Наталка Діденко, пік спеки очікується з 12 по 15 липня, і вже сьогодні ми маємо повідомлення про температурний рекорд. Отже, його встановлено у місті Миколаєві. Про це виданню РБК Україна розповіла заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. За її словами, у місті Миколаїв температура вчора сягнула 40,5 градусів тепла. Для цього міста це рекорд за всю історію спостережень, як для цього місяця, так і для всього літа. І, відповідно, озираючись на таку спеку, і не лише озираючись, ми її з вами відчуваємо, адже варто лише просто вийти на вулицю. Актуальною є тема, і яку ми хочемо підняти в цьому ефірі і нагадати вам про те, як поводитися під час спеки, про тепловий удар, що робити, щоб його не отримати, і які можуть бути симптоми. Важлива актуальна тема, тож далі поговоримо про неї з нашим гостем. Поруч зі мною в студії знаходиться Іван Сорока, терапевт, президент Українського медичного клубу, професор кафедри організації медичного забезпечення Збройних сил Української військової медичної академії і радник міністра охорони здоров'я України. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, бажаю здоров'я і перемоги.
Дякую, вам також цього бажаємо. Перше питання, яке стосується теплового удару, мабуть, що перше, що мають робити люди, щоб його не отримати? Які основні правила безпеки?
Перед тим, як ми поговоримо про саме тепловий удар, я хочу сказати, що нам треба звернути увагу на ті моменти, як краще уникнути теплових уражень під час таких аномалій температурних, в яких ми зараз знаходимося в Україні. Насправді, якщо є можливість, то я це рекомендую всім людям, особливо людям старшого, похилого віку, пенсіонерам, з 10 до 16 години не виходити з помешкань, тому що, наприклад, якщо це міста, то дуже висока теплова радіація, нагріваються дороги, асфальт, будівлі, немає де сховатися, і В цій ситуації температура ще вища, ніж на термометрах, і організм це не витримує. Треба носити легкий одяг з натуральних тканин. Обов'язково треба мати головний убір, капелюх, панамка, шапочка для того, щоб себе обезпечити. В руках має бути пляшка охолодженої звичайної води. І це в багатьох моментах рятує від того ж теплового удару. Особливо також хочу порекомендувати людям старшого віку, пенсіонерам, подбати про свої хронічні захворювання. Тобто в цей час якраз загострюються хронічні захворювання, гіпертонічна хвороба, стенокардія, патологія дихальних шляхів. Тому не забувайте приймати ліки, які ви приймаєте постійно. Щодо харчування, їжа має бути такою, що легко засвоюється. Це може бути молочні продукти, охолоджені продукти, це можуть бути якісь овочі, менше жирів, менше есенціальних цукрів. Тобто звичайний білий цукор, підсолоджувача не треба приймати. Не зловживайте газованою водою, не зловживайте напоями з великою концентрацією цукрів. Це також є дуже шкідливим. І я також рекомендую, якщо є можливість, то просто використовуйте водичку для того, щоб омиватися, обтиратися. Це дозволяє уникнути, дозволяє організму віддавати тепло і зберігати нормальну температуру тіла. Тобто ми розуміємо, якщо плюс 40 на вулиці, то дуже швидко тіло людини нагрівається і є можливість отримати тепловий удар. Не працюйте фізично, якщо є така можливість, не перевантажуйтесь, не займайтеся в цей період часу, якраз в період полудня, якимись піковими фізичними навантаженнями, спортивними вправами. Це є небезпечним. Якщо ж ситуація така сталася, людина перегрілася, людина відчуває запаморочення, головний біль, людина може втратити свідомість, і це є ознаки того, що людина отримала тепловий удар. Також у людини можуть бути сплутаність свідомості і мови. Якщо ви побачили таку людину, обов'язково допоможіть їй, не будьте сторонніми в цій ситуації, намагайтеся або перенести, або відвести цю людину в тінь, розтягніть одяг, та дайте попити, можна прийняти горизонтальне положення, покласти холод на голову, якщо є, можливо, льод, можливо, пляшка холодною водою або просто водичка вмити під пахви, низ живота. Це дозволяє людині скажімо так, трошки краще перенести ці стани. Якщо людина втратила свідомість, не контролює себе, обов'язково викликайте екстрену невідкладну медичну допомогу, і лікарі в цій ситуації також мають певні інструменти для того, щоб запобігти подальшим ускладненням. Але ж, знову ж таки, є дуже багато інструментів, які допомагають знизити температуру тіла. Знаходьтеся в приміщенні, якщо є можливість, вмикайте кондиціонери, але не знаходиться перед прямим потоком, тому що зараз якраз збільшила кількість простудних захворювань, пневмоній, бронхітів, загострень бронхолегеневої патології, тому що люди або в машинах, або вдома, в помешканнях неправильно користуються кондиціонерами. Ну і також не забувайте про здоровий сон, якщо це можливо. Температура вночі опускається до комфортних значень. В цей період часу ми, лікарі, рекомендуємо максимально ефективно відпочивати.
Ви говорите, я занотовую, у мене одразу виникають побічні запитання по порядку. Ви згадали про нагрівання тіла. Я читав таку пораду, чи погодитесь ви з нею чи ні, що рекомендується для того, щоб запобігти цьому нагріванню тіла влітку, носити одяг з довгим рукавом або ж, наприклад, штани, щоб це були не шорти, а, ну, наприклад, штани. Але це мають бути обов'язково натуральні тканини, вони там, можливо, мають не прилягати до тіла. Чи погодитесь ви з такою?
Я можу погодитися, якщо це буде одяг білого кольору, який не буде, там більше буде відбивати сонячну радіацію і теплову радіацію, це перше.
Ага. Тобто світле має бути біле. Угу.
Він має бути просторий, тобто має бути гарна вентиляція, ну і прикривати відкриті частини тіла. Так, це є певний запобіжник. Плюс ми говоримо про нормальне пиття простої охолодженої води, не дуже холодної, але там нижче, ніж температура повітря. Це допомагає також знижити температуру організму і тіла людини, і це є ефективним елементом охолодження під час такої спеки. Ну і ми розуміємо, що коли людина займається фізичною роботою, фізичними навантаженнями, також теплопродукція сприяє тому, що внутрішнє тепло виділяється, це не є гарним інструментом в цій ситуації.
Ви згадали про кондиціонер. От я хотів запитати, ну, очевидно, що відмовитись від нього не можна. Якщо не можна, то як його правильно використовувати? Чи є якісь рекомендації з приводу температури? І чому взагалі можна захворіти? От навіть якщо там, ну, я чув колись, що критична температура 18-19 градусів, якщо там 22-23, то це окей, як то кажуть. Але навіть з такою температурою люди можуть захворіти.
Дивіться, насправді я рекомендую нашим громадянам за можливості, якщо є така можливість, дійсно використовувати кондиціонери, але також розумно, кондиціонери працюють в закритих приміщеннях, і там немає вентиляції, і підвищується рівень вуглекислого газу, і знижується рівень кисню. Це також може бути небезпечним. Тобто, коли використовуєте кондиціонер, раз на годину, раз на 2 години, на 5 хвилин ви маєте провітрювати приміщення для того, щоб кисень зайшов в приміщення.
Да, ми ж вікна закриваємо. Угу.
Це перше. Можете використовувати вентилятори. Якщо повітря нижче в приміщенні, ніж на дворі, це також дозволяє проводити теплообмін, забирати теплову радіацію від тіла людини в зовнішній простір, і людина почуває себе краще. Також можна використовувати водяні рамки, тобто там, де продукується водяна пара, вона попадає на тіло, також ця пара випаровується, коли проходить процес випаровування, тіло людини віддає енергію, таким чином охолоджується. І це є корисним. Коли людина використовує кондиціонери, дуже часто кондиціонери продукують високий потік швидкісний, і тіло дуже швидко охолоджується. Це стає тепловим холодовим стресом для організму людини, в цей час знижується імунітет. Якщо людина страждала або має хронічні назофарингіти, часто хворіє ангінами, бронхітами, це може привести до таких ускладнень, як поява, знову ж таки, тих же назофарингітів, ангін і навіть там бронхітів і пневмоній. І така кількість пацієнтів збільшується. Плюс, якщо це більше характерно для водіїв, коли водії знаходяться в машині, у них часто виникають риніти, виділення з носу і дуже багато міозитів, коли люди переохолоджують кінцівки, наприклад, і потім болять суглоби, болять м'язи, і вони мають застосовувати нестероїдні протизапальні препарати для того, щоб цих симптомів уникнути.
Угу.
Тому, будь ласка, робіть розумні речі, користуйтеся прогресом правильно, не переохолоджуйтесь занадто, тому що це також є доволі небезпечним, і ми, лікарі, стикаємося з цими проблемами. А якщо ви вживаєте нормальну воду, і у вас є нормальне харчування збалансоване, ви не стресуєте, ви можете справлятися з цією ситуацією. Зверніть увагу обов'язково на людей літнього віку, на дітей. Вони мають проблеми з теплорегуляцією, у них ці фізіологічні процеси працюють з запізненням, вони не так швидко реагують на температурні режими, тому і також ваші домашні тварини, яким дуже важко.
Угу.
Не залишайте літніх людей, тварин в зачинених автомобілях, в зачинених приміщеннях, телефонуйте їм, питайте, приносьте їжу, водичку. Це буде допомагати їм справлятися з цією ситуацією.
Водичку, да.
Ну і обов'язково маємо подякувати нашим воїнам, Збройним силам, які в таких умовах, без кондиціонерів, без достатньої кількості, можливо, води, боронять нашу незалежність і наше майбутнє. Я сподіваюся, що наші рекомендації також в якихось моментах були їм корисними.
Я з вами абсолютно погоджуюсь. Якраз, до речі, коли їхав на ефір, з вами переписувався з шеф-редактором телевізійної служби якраз про спеку, і я пропустив планування і пишу, цікаво, ну чи ми робимо сюжет про спеку, і наші кореспонденти, які зараз працюють на Сході, обов'язково з військовими поспілкуватися. Кажу, окрім того, що витримувати тиск ворога, постійний вогонь, ще і спеку. Ну це дійсно, це
За можливості я прошу тоді там ветеранські організації, волонтерські організації, туди нашим воїнам більше водички, звичайної простої водички передати. Це буде помічне і дуже важливе.
погоджуюся з вами. З приводу ночі. От ви згадали, що вночі трошки легше, наприклад, людині засинати. Ну, це дійсно відповідає дійсності, якщо говорити там про минулий тиждень, але цього тижня, коли аномальна спека, квартири в містах, не знаю, як, наприклад, в селах, там трішки нижча температура, але в містах квартири майже не охолоджуються. І ось за день, в кого вікна виходять, наприклад, на західну сторону, сонце світить у вікно, квартира нагрілася. Наприклад, немає кондиціонера, немає вентилятора. В квартирі, ну, реально пекло. І навіть буває таке, що температура, ну, не опуститься до ранку. Чи є якісь поради, рекомендації, от як зробити? Можливо, якийсь холодний душ, холодні чи водяні компреси?
Ну,
Що може допомогти?
водні процедури води кімнатної температури підтримує. Це дуже важливий елемент. Можна проводити обтирання. Знову ж таки, перенести пік фізичної активності з денного періоду на той період, коли вам буде простіше. Вам вже треба виконати якусь там певну роботу, ви можете зробити в темну пору року.
Угу.
Обтирання вологою, вологими серветками, рушниками, простирадлами допомагає справлятися з цим аномальним явищем метеорологічним. Насправді, коли на тіло людини нанесена вода, вона випаровується, тіло охолоджується, і це дозволяє зробити. Щодо приміщень, в цей період часу вночі максимально зробіть провітрювання, це допоможе знизити температуру до розумних цифр.
Щоб був або протяг, або принаймні свіже повітря. Ага.
Насправді навіть, тобто, використовуйте сонцевідбивні плівки, використовуйте штори для того, щоб приміщення не нагрівалося. Тобто у вас буде ось такий елемент захисту від сонячного тепла.
Ще дозвольте одну тему торкнутися, можливо, одне-два питання про зневоднення.
Як його уникнути і чи потрібно влітку, коли жарко, споживати більше води, ніж норма, і за яких умов?
Ну, насправді, якщо людина здорова, немає ніяких медичних протипоказів, під час спеки ми, лікарі, рекомендуємо збільшити кількість питної води для вживання. У кожної людини є своя норма, але там, наприклад, 2-2,5 літри до 3 літрів буде нормально. Але якщо людина страждає на сечокам'яну хворобу, патологію нирок, серцево-судинну систему, то треба з розумом підходити до тих чи інших водних режимів, тому що якщо буде води забагато, може збільшитися, наприклад, набряки, буде порушена робота нирок. Але якщо дуже багато людина, наприклад, втрачає солей з потом, то можна використовувати різноманітні, зараз це є доступно в аптечній мережі, сольові розчини, які можна додавати до свого раціону для того, щоб проводити регідратацію. Тобто, саме так, це електроліти, є дуже багато торговельних марок, ми їх не будемо сьогодні називати, але всі провізори, фармацевти це знають і вони порекомендують.
Електролітики вони називаються, вибачте. Ага. Угу.
І от вживання таких речовин, вони є і в пакетиках, і в стіках, і на 200 мл, і на 100, може допомогти, скажімо, врятувати від судом, від порушень серцевого ритму, дуже багатьох патологій. Але краще про це порадитися своїм терапевтом, педіатром, сімейним лікарем для того, щоб він сказав. Але якщо ви бачите, що коли ви втратили багато води, у вас з'являються судоми в литках, в м'язах тіла, і вони мігрують, треба додати або препарати магнію, або препарати комбіновані, наприклад, звичайна сіль, і там є цитрати, інші мінерали, які дозволяють поповнити баланс мінеральних речовин і іонів.
А чи можуть цю функцію виконувати мінеральні води?
Частково вони можуть виконувати цю функцію, але ми розуміємо, що мінеральні води зазвичай це лікувальні води, і вони мають також вживатися за призначенням лікаря. Хочу сказати, що, наприклад, дуже багато корисних мікроелементів зараз є в ягодах, тому ми в сезоні знаходимося. Якщо ви будете вживати фрукти і ягоди, як мінімум ви там на 90% забезпечите себе тим необхідним балансом. Тому свіжі ягоди, вони також мають велику кількість поліфенолів, антиоксидантів, вони будуть надзвичайно корисними в цей період часу. Якщо вони ще будуть охолодженими, то це взагалі буде найкращий дієтичний варіант і рекомендація від професійного лікаря.